Який момент настає це усвідомлення, ця сміливість прийняття а, виклику, що ти готова до нової ролі? Саме як управлінець.
Мені здається, що оця впевненість, вона з'являється вже після того, як ти приймаєш це рішення. Сміливість управлінця саме в тому, коли він е, наважується діяти, не маючи стовідсоткової опори і впевненості, особливо в теперішніх умовах невизначеності, в яких ми живемо. В тебе немає готових кейсів, в тебе немає чогось стабільного, зрозумілого, на що ти можеш впертися. Ти повинен діяти в межах того, що називається повною невизначеністю, турбулентністю.
Угу.
Так. І я думаю, що саме цей аспект закрила в мені K M B S. Я зрозуміла, що можна довго вчитися, що дуже багато не знаю в цьому житті. Але саме в Могилянці я зрозуміла, що ніколи не буде достатньо твоїх освіт, ніколи не буде достатньо всього того інструментарію, який ти шукаєш. Ти маєш навчитися діяти в цих складних умовах.
І не треба, мабуть, чекати якогось етапу завершення навчання, а якщо складаються обставини так, приймати виклики, діяти.
Ні.